Ще раз вітаємо всіх слухачів Українського радіо. Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас сьогодні зранку. І, як обіцяли, говоримо про біженців, зокрема, на кінець листопада дві тисячі двадцять четвертого року за кордоном, ось є така цифра, залишається п'ять мільйонів двісті тисяч українських біженців. Принаймні в своєму дослідженні цю цифру подає Центр економічної стратегії, який зробив аналітичний звіт. І з нього можна не тільки дізнатися про кількість, а й про те, в яких країнах українські біженці чи планують повернутися, наскільки їм вдалося адаптуватися за кордоном. І про все це ми будемо говорити з, дирек... з виконавчим директором Центру економічної стратегії Глібом Вишлін... Вишлінським, який у нашій студії. Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Передусім про саме дослідження. Як рахували, як виявляли, як узагальнювали ці цифри? Що було за дослідження, яка технологія?
А в дослідженні є дві складові. Одна складова – це, власне, обрахунок кількості біженців. І тут варто зазначити, що, власне, ми досліджуємо українців, які через війну були змушені виїхати за кордон ще з двадцять другого року за підтримки Міжнародного фонду відродження, і це, власне, вже є така третя повноцінна хвиля дослідження. І, власне, перша складова – це визначити, скільки, власне, є біженців. В двадцять другому році ми перед собою поставили цю задачу, тому що ви можете згадати, тоді були дуже різні цифри щодо того, скільки українців за кордоном. Від шести до восьми мільйонів тоді говорили, і нам це не подобалося, нам не подобалося, як виглядає ця методика, вірніше, вона була недостатньо чіткою, зрозумілою Організації Об'єднаних Націй, інших джерел. Ми в результаті зробили свою, розробили свою методику. Зокрема, зараз ми переконали і Міністерство соціальної політики, український уряд в стратегії демографічного розвитку України до дві тисячі тридцятого року, яку було прийнято минулого року, власне, використано нашу оцінку, не оцінку ООН. Чому, власне, в чому різниця? Справа в тому, що от коли говорять, зокрема, і організації системи Організації Об'єднаних Націй, а що українців там під сім мільйонів, шість там з різними знаками після коми, в цьому є проблема, що дані беруться з тих країн, де перебувають, власне, українські біженці, і, власне, слово «перебувають» в даному випадку можна замінити словом «обліковуються». І, власне, в цьому обліковуються є, на жаль, багато подвійного обліку. Тобто, наприклад, дуже багато українських біженців пройшли через Польщу, просто тому що це є країна з найдовшим кордоном, з найбільшою кількістю транспортного сполучення з Україною. І, відповідно, багато хто потрапив спочатку в Польщу, і потрібно було отримати базові права. Для цього вони отримали песель, який є умовно аналогом нашого податкового номеру.
І, відповідно, ти отримав цей песель, і в тебе його ніхто не забирає. Тобто для того, щоб а, поляки зняли тебе з внутрішнього обліку як українського біженця, тобі потрібно повернутися в Україну. Якщо ти, наприклад, не повернувся в Україну, а якщо ти просто поїхав кудись далі, а насамперед кудись далі це в Німеччину, то ти далі залишаєшся на обліку. Те саме стосується багатьох інших країн, через які рухалися українські біженці, такі як Молдова, Румунія тощо. Тому що ми зробили? Ми, власне, взяли по першому року, власне, оцінки країн, тому що тоді, як знов-таки всі пам'ятають, виїжджали за внутрішніми паспортами, виїжджали без нормального внесення в, в систему Аркан на кордоні, а, і тому оцінки формальні Державної прикордонної служби були занижені.
Угу.
Потім повернулися до нормального порядку і, відповідно, далі ми беремо за спеціальними запитами офіційні дані Держприкордонслужби і на них рахуємо, власне, ту кількість, звіряючи з прикордонниками наших сусідів, звісно, нормальних країн Росії та Білорусі. Це є насправді найбільша проблема. От по Росії і Білорусі ми беремо цифру один і три, яку дає Організація Об'єднаних Націй, і краще у нас немає. Але от те, що стосується, власне, українців за кордоном, власне, крім Росії та Білорусі, наша оцінка три і дев'ять мільйонів, власне, плюс цей один і три, це дає ці п'ять і два, і це зростання на триста тисяч за дві тисячі двадцять четвертий рік. А друга складова, власне, методики нашого дослідження – це опитування. Воно знов-таки робиться на однакових засадах від двадцять другого року. <clears throat> Ми виходили з припущення і далі виходимо з припущення, що більшість українців, які виїхали через збройну агресію, зберігають свій український номер. Відповідно, ми з наша, наші партнери з дослідницької компанії InfoSapiens, які проводять опитування, вони домовляються з українськими мобільними операторами про спеціальні розсилки для тих абонентів, які перебувають за кордоном протягом тривалого часу, які перебувають в роумінгу. Відповідно, ми перевіряємо питаннями, чи вони виїхали, власне, після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, перебувають там постійно і, власне, далі вони проходять через онлайн-опитування. Власне, це робляться, це не щось, що висить десь на якомусь сайті, це робиться випадкова вибірка, де просто мобільні оператори дивляться, які абоненти з їхньої бази, а це можуть бути мільйони, власне, які перебувають за кордоном, серед них випадково вибираються номери, їм робиться розсилка, і, відповідно, ми кожного разу накопичуємо тисячу респондентів, які є українці, які виїхали після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, які перебувають за кордоном, і далі вже ми їх опитуємо для того, щоб зрозуміти їхні наміри тощо.
А чому так важливо ось цю цифру саме мати такою, а не плюс-мінус там після коми?
Ви маєте на увазі оцінку самої кількості біженців?
Кількості, так.
А тут, <clears throat> знаєте, звісно, я з вами згоден, що немає великої різниці з точки зору вироблення державної політики, це буде п'ять і один чи п'ять і два, але, по-перше, важливо розуміти, якою є динаміка. Друге, це важливо, ну, все ж таки розуміти, це п'ять чи сім, тому що це має дуже великий вплив на державну економічну політику. Наприклад, в цій хвилі ми вперше зробили оцінку втрат для ринку праці, тому що двадцять четвертого року український уряд дедалі більше став говорити, власне, реагуючи на ситуацію у роботодавців, на проблему нестачі кадрів на українському ринку праці. І, відповідно, ми зробили спеціальну оцінку, ми додали питання, тому що ми завжди розуміли, що є така підмножина українських біженців, які виїхали після двадцять четвертого лютого, які насправді до того часто працювали за кордоном. І особливість, власне, роботи українців за кордоном, насамперед в Польщі, це робота, наприклад, по півроку або такими блоками часу. Так в них було це адміністративно влаштовано. І, відповідно, ми їх питали про те, чи працювали вони за кордоном, скільки вони працювали до того за кордоном. І, власне, після опитування ми оцінили, що от у нас є така-то кількість людей, які працювали в Україні до повномасштабного вторгнення Росії, а от така-то частка, вони українці, вони перебувають зараз за кордоном, але вони працювали, наприклад, там, таку-то частину часу чи повний двадцять перший рік за кордоном. І, відповідно, їх не можна вважати втратою робочої сили, тому що вони в Україні не були робочі.
Скільки таких?
А у нас загалом втрата робочої сили оцінена в два і три десятих, в два мільйони триста тисяч з урахуванням Росії та Білорусі. І е, наша оцінка двісті шістдесят п'ять тисяч з цих двох і трьох мільйонів, ну, тобто фактично виходить два і три мільйони, з них триста тисяч це ті, які а, в середньозважено, тобто загалом по двадцять першому року працювали за кордоном.
Угу.
Тут велике питання цієї кількості, яку ми маємо в Росії і Білорусі, тому що вони точно є. Мотиви, яка частина з них примусова, от це все я так розумію, що нам належить ще з'ясовувати, але якщо я правильно розумію, то це можливо тільки після зупинення бойових дій, чи при зупиненні, чи тимчасового перемир'я, чи там будь-якої іншої історичної фази вже після того, що зараз от ми називаємо повномасштабним вторгненням Російської Федерації.
Я, я, я тут ще одне додам. Насправді ми <clears throat> З першої хвилі намагаємося рахувати, скільки людей опинилися в нормальних країнах через Росію та Білорусь, ну там умовно східні райони Маріуполя, які
Угу.
Угу.
виїжджали.
Фактично не розуміємо, що відбувається між Україною і Росією з точки зору міграції населення.
Да, тут є, власне, два аспекти. Один аспект – це рух людей між Росією, власне, в її справжніх юридично обґрунтованих кордонах та окупованими територіями України.
Угу.
А і це рух, власне, через Росію між окупованими територіями України, а контрольованими українським урядом територіями України і іноземними країнами. І якщо, наприклад, рух в іноземні країни, в інші країни ми відслідковуємо в дослідженні, ну, тобто це він є суттєвим, але ну, менше десяти відсотків серед біженців, які, власне, таким чином виїжджали. Але все одно ми маємо розуміти, що це є така велика зона невизначеності. А, але, власне, більше питання із точки зору того, які, власне, стоять перед українською владою і перед нами всіма, це що буде з тими, власне, українцями, які виїхали до нормальних демократичних країн, які за три роки, власне, влаштували, облаштували там життя. І від початку нашого дослідження в двадцять другому році ми говорили, ну, тобто це не було як, якимось абсолютно геніальним висновком, це із серії «Капітан Очевидність», але е, зрозуміло було, що чим довше триватимуть бойові дії, тим, відповідно, меншою частка буде а, тих українців, які планують повертатися.
Угу.
А, власне, ми це і бачимо. Для мене такий найбільш, ну, простий, зрозумілий показник – це частка серед опитаних тих, хто точно впевнений, що повернеться після війни до України. В першій хвилі наприкінці двадцять другого року це було п'ятдесят, рівно п'ятдесят відсотків, якось нам так пощастило. А наприкінці, власне, двадцять четвертого року, в останній хвилі, це було рівно двадцять відсотків. І а, тут є два фактори, які впливають. Перший фактор – це, власне, адаптація а, тих, хто виїхав. І це ми бачимо, зокрема, по а, тим, хто, кому за кордоном подобається більше, ніж в Україні, позиції дітей насамперед, тому що, власне, діти, вони Більшість дітей, які зараз є за кордоном, вони, власне, виїжджали на самому початку. А, тобто діти теж краще адаптуються, але був і такий момент, який теж треба враховувати, знаєте, щоб зовсім собі не посипати голову попелом, це те, що ті, хто наприкінці двадцять другого року мав найбільший намір повернутися в Україну, вони мали й більшу ймовірність, власне, повернутися за два наступні роки.
Угу.
І, відповідно, відбулося заміщення, бо ми ж не бачимо, хто, власне, є в тих цифрах, які рухаються туди-сюди через кордон, які там,
Угу.
Чи це ті самі люди?
да, чи це ті самі люди, да, чи це інші люди. І, власне, от той феномен, який був в Україні і трудової міграції до повномасштабного вторгнення, ми оцінювали в вісімнадцятому році, що приблизно два і п'ять — два і шість мільйони українців щодня працюють за кордоном. А, власне, ми побачили, що ми бачимо, що, власне, ця зміна намірів великою мірою є результатом заміщення тих, хто виїжджав насамперед від безпекових загроз, на тих, хто виїжджав, власне, в пошуках кращої долі. І це можуть бути як молоді люди, які, наприклад, поїхали навчатися, так і ті люди, які поїхали працювати. От я буквально зараз дорогою до студії передивлявся ще дослідження, якось от коли його вичитував, меншою мірою на це звернув увагу. Найбільша група за така найяскравіша, тобто там, де яка найбільш наповнена серед біженців, це жінки у віці тридцять п'ять сорок чотири роки. Але лише половина з них за кордоном з дітьми. Тобто це говорить про те, що велика частка, власне, це ті жінки, які виїхали, ну, звісно, якась частина через безпекові загрози для себе, але це не лише картинка, як ми її собі уявляємо і як вона більшою мірою була виражена в дослідженні в двадцять другому році, власне, що це жінки з дітьми, які вивозять своїх дітей рятувати їх від війни.
Угу. Пане Глібе, якщо говорити про тих українців, які облаштувалися в різних країнах, зрозуміло, що тут дуже важливу роль грає політика внутрішня щодо біженців тієї країни, де вони перебувають, тому що це е, якась базова підтримка і далі більші можливості на рівні працевлаштування, гідної зарплати тощо. Але чи є дані про те, що, наприклад, українці, які лише залежні від цієї соцдопомоги і які від зміни політики можуть потім змушені повернутися до України? Що про це відомо?
А дивіться, дуже важливе питання дійсно, тому що ми питаємо, власне, українських біженців в такому вакуумі, умовно. Вони не знають і ми не знаємо, яка буде політика після закінчення бойових дій в Україні, скільки їм дозволять залишитися, на яких умовах тощо. А, і тут, власне, Я відповідь поєднаю теж з такими трохи портретами українців в різних країнах. От відомо, що у нас є три найбільші країни за кількістю біженців, це в порядку зменшення Німеччина, Польща та Чехія. І от, власне, Німеччина – це країна, власне, яка забезпечує найбільшу соціальну підтримку. Це і виплати, за які людина абсолютно може прожити, а не зубожіти, власне, і це забезпечення житлом. Так, це не там будинок в Берліні, але є де жити. Особливо, якщо ми говоримо про тих, хто виїжджав з території бойових дій, окупованих, з навіть з відносно більш мирних територій, але якщо, наприклад, внаслідок ударів Росії було зруйновано житло, то це варіант, тому що тобі є де жити. В Україні тільки зараз розгортається програма підтримки внутрішньо переміщених осіб житлом.
Угу.
А, і політика Німеччини, вона, власне, передбачає, що ми тебе максимально адаптуємо, щоб твої знання, навички, які в тебе є, ти міг використати в Німеччині, але поки ти вчиш німецьку, поки ти на цих інтеграційних курсах, ти отримуєш, власне, цю соціальну допомогу і, відповідно, ти не працюєш, потім ти будеш вже шукати роботу. А в Польщі ситуація, наприклад, абсолютно прямо протилежна. Тобто в Польщі лише надається вісімсот злотих, це приблизно вісім тисяч за курсом гривень на дитину. Якщо ти дорослий, ти не отримуєш жодної соціальної підтримки, жодного, жодної допомоги з облаштуванням, житлом тощо. Але, по-перше, ти, між, ти можеш абсолютно спокійно працювати. По-друге, поляки вже е, прийняли рішення щодо конвертації, власне, оцього права на захист, е, тимчасового режиму тимчасового захисту в повноцінне право на перебування в Польщі на роботу. Відповідно, з великою ймовірністю, власне, та група, яка є в Польщі, і в цій групі ми бачимо найбільшу кількість зайнятих, тому що в Польщі є сенс перебувати лише в двох випадках. Або якщо ти працюєш в Польщі, а і більшою мірою це робота, ну, така собі. Наші партнери, колеги з Американського університету в Києві робили спеціальне дослідження по українських, по українцям в Польщі. вісімдесят відсотків працюють на роботах, які є нижчими за кваліфікацією від, власне, того, що в них є і де вони працювали в Україні. Або якщо ти віддалено працюєш на українського роботодавця. І це така досить суттєва група, вона не гігантська, але приблизно, і вона весь час стабільна, десь близько десяти відсотків українських біженців працюють на українського роботодавця.
Угу.
Серед, і серед тих, хто, власне, є в Польщі, їх досить багато, тому що це найближче до України. Власне, ці біженці зберігають найбільший зв'язок з Україною. І, в принципі, це такий теж зрозумілий портрет українського біженця. Це часто дійсно ті, хто в більшості випадків, це ті, хто їхав від безпекових загроз. Вони знайшли для свого фізичного тіла більш безпечне місце і для тіла своєї дитини, але для, але душею і розумом, і, власне, економічно вони є в Україні. І далі є багато країн, які виходять за межі, власне, оцих найбільших за кількістю, але в яких насправді є досить багато людей, і теж треба розуміти, це Британія, США і Канада. Це країни, які мають дуже велике культурне різноманіття. Ми бачимо по опит... і там в кожній країні перебувають сотні тисяч українців, там від двохсот п'ятдесяти до триста-чотириста тисяч по країнах цих. І а, вони там дуже задоволені, їм там подобається, до них добре ставляться місцеві, бо, власне, ці інтеграційні в них, в них це навіть не політика, це частина суспільства.
Угу.
Плюс вони свідомо заїжджали так далеко, насправді, і там ймовірність повернення є, очевидно, меншою. Але, от знов-таки так, повертаючись по колу до вашого питання, ніхто не розуміє, яка буде далі політика, і це насправді є найбільшою проблемою і для кожного конкретного українця, який є за кордоном, от за винятком тих, які, власне, в тих східноєвропейських насамперед країнах, які починають вже фактично їх перетворювати на постійних мешканців, вони не знають, які будуть далі їх права і наскільки вони зможуть далі залишатися, і, відповідно, ані вони не можуть нормально спланувати своє життя, так і українська держава теж до кінця не розуміє.
Я щодо двадцяти відсотків, які планують повернутися в Україну, точно, точно,
Точно, точно, точно. Бо ще є двадцять три, які скоріше планують повернутися.
які коливаються, поки не визначилися. Тут дуже важливе питання громадянства. Одна справа залишатися в країні на умовах соцзахисту, соцдопомоги, інша, коли вже українець ухвалює для себе рішення прийняти громадянство іншої країни. Така категорія, яка вона?
Ви знаєте, насправді до громадянства всім дуже далеко. Тут же є три ступені. Є, власне, цей ступінь, на якому перебувають українці, це режим тимчасового захисту. Далі є, власне, право на проживання. І далі є, власне, після багатьох років проживання, виконання відповідних вимог і так далі, власне, можливість отримання громадянства. А є країни, які навіть виносять, власне, наприклад, Британія, вони виносять оце перебування за спеціальним режимом для біженців з України за межі їхніх політик, власне, для отримання права на постійне перебування в Британії, на отримання громадянства. А тому що, зокрема, насправді українцям дали дуже хороші умови після того, як вон порівняно до інших країн. Тобто вони відразу отримували весь доступ до систем всіх захисту, вони відразу отримали право роботи. Наприклад, ті самі біженці, в от класичні, як ми їх собі уявляємо, до, уявляли до двадцять другого року, а зокрема Сирії, тощо, вони могли роками перебувати, їхні заяви на розгляді, вони не могли працювати, вони жили незрозуміло на що. Власне, для українців був в багатьох країнах створені спеціальні умови. Бог з тими іншими країнами, насправді от для нас найважливішим є, яка буде спільна політика Європейського Союзу щодо майбутнього українців після закінчення тимчасового захисту. Нагадаю, зараз він до березня, якщо не помиляюся, двадцять шостого року. І, власне, наша позиція, ми від початку про це говоримо, що найкращий варіант, як не дивно, і для повернення українських біженців за кордону є дострокове відкриття, взаємне відкриття ринку робочої сили для українців і для громадян Європейського Союзу в Україні, те, що має статися після набуття членства України в Європейському Союзі. Чому? Тому що, власне, от це те, що я казав про українців в Польщі, які працюють на поганих роботах, це характерно для дуже багатьох українських біженців. Якщо, сподіваємося, закінчення війни буде супроводжуватися такими безпековими гарантіями, що, власне, тут буде і відбудова, і нові інвестиції, тощо в Україні будуть з'являтися дедалі більше хороших робочих місць, і потрібно створити умови, щоб там, умовно, тій самій жінці сорока років подзвонили з України, сказали: слухай, тут для тебе є класна робота. Вона дивиться, що насправді це насправді по грошах те саме, що там в тій самій Польщі, але в неї є, наприклад, житло, а в, в Україні вартість життя нижча, але це, але вона боїться, що, не дай Боже, знову потім почнеться війна, а вона там якось вже щось облаштувала, якісь документи має, а потім її можуть не пустити, може бути інша політика, і вона сидить в тій Польщі. Відповідно, має бути довгострокове рішення, щоб українці не боялися їхати в межах оцієї спільноти Європейський Союз та Україна, так, туди, де є краще, власне, досвід країн Балтії, Польщі це вже показує.
Ну, тобто, щоб трудова міграція могла відбуватися і в наш бік, і не, і не тільки з країн Середньої Азії, про що останнім часом частенько можна було почути, а і з Європи сюди, і передусім, щоб українці сюди мігрували до нас.
Да. Абс- абсолютно, абсолютно. Ми бачимо, насправді, очевидно, нестачу, зокрема, і для тієї самої відбудови кваліфікованих і працівників, інженерів тощо в багатьох країнах Європейського Союзу є проблеми з безробіттям, чому б їм сюди не їхати і не працювати.
Наскільки це залежить, от те, що відбуватиметься, зокрема, бажання чи не бажання повертатися від України, власне, від нашої державної політики, наскільки це залежатиме від міжнародних домовленостей, наскільки це залежатиме від політик Європейського Союзу, в яких українці сьогодні знаходяться вже, тієї ж таки Чехії, Німеччини, Польщі?
Ви абсолютно правильно назвали всі напрямки, воно буде залежати від всього цього. Давайте дивитися, на що може реально впливати українська влада. Тобто, по-перше, ми можемо впливати на а, те, про що я вже сказав, власне, переговори з Європейським Союзом тиснути щодо вільного руху. Друге, це а, для тієї групи, от ми, власне, в межах нашої сегментації, коли ми виділили різні групи біженців за їхньою ситуацією та намірами, є група від початку, ще з двадцять другого року ми і бачили, ті, які виїжджали з зони бойових дій, коли яким нема куди повертатися, але вони загалом хочуть жити в Україні. І їм краще, вони досі вважають, що в Україні краще жити, ніж за кордоном, але їм немає куди повертатися.
Мгм.
Відповідно, це є рішення, от те, що вже зараз починається, з будівництва соціального житла, зокрема за допомогою донорів в більш безпечних частинах України. Це можуть бути спільні проекти з приватними компаніями, з роботодавцями, які релокують свої підприємства, знов-таки в більш безпечні регіони, наприклад, там перебудова якогось старого житла і, власне, відомче житло. Тобто можуть бути отакі проекти. Це а, друга така практична складова, яку треба починати вже зараз. І третє – це, відповідно, економічні можливості після закінчення бойових дій. Тобто це частково залежить, власне, від того, про що нам вдасться домовитися з партнерами, зокрема, щодо тих самих гарантій безпеки, але це так само і економічна політика, власне, після війни, щоб ми не повторювали ті помилки, які у нас були раніше.
Ну що ж, можемо підсумувати, що, по-перше, п'ять мільйонів двісті тисяч українських біженців за межами України. Дуже багато залежить від безпекових питань. Це, напевне, найосновніше, що може дати стимули людям повертатися. Ну і, звісно, якщо відбуватиметься та відбудова, про яку говорять, якщо долучатимуться партнери, якщо дійсно Україна зможе бути розвиненою настільки, що дасть гідне житло, забезпечення роботою, інші умови для людей, то, звісно, не тільки українці можуть до України приїжджати, не кажучи про тих, хто має повернутися до себе. Нагадаю, що Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, був з нами на, в студії Українського радіо. Роман Коляда та Олена Зелінченко провели цю програму.